Давайте розпочнемо із подій на фронті безпосередньо. І хотілося б обговорити і почати нашу розмову з заяви голови української воєнної розвідки пана Кирила Буданова, який сказав про те, що Україна планує великий контрнаступ і найгарячіші, як він сказав, бойові дії будуть в березні місяці. Як думаєте, про які напрямки міг казати пан Буданов? І чи можна сказати, що саме цей період, лютий, березень місяць, буде визначальним?
Ну, я не хочу коментувати слова керівника української військової розвідки. Якщо Кирил Буданов каже про те, що готується наступ, це може бути проведенням української ІПСО, інформаційно-психологічної спецоперації, так само, як напередодні наших наступів на Харківщину, на Херсонщину. Ми здійснювали, проводили інформаційно-психологічні спеціальні операції, ми можемо про це говорити, не вдаючись в деталі, в тому числі підрозділи українського спецназу перед наступом проводили відповідні операції на тимчасово окупованих територіях, що зрештою сприяло потім успішному нашому наступу, оскільки поширювали паніку в російських і сепарських пабліках, відчуття безнадії, програності, і це, в принципі, допомогло нам з мінімальними втратами і за найкоротші терміни звільнити величезні території. Це сотні тисяч квадратних кілометрів на українських теренах. Тому Кирил Буданов, коли він говорить про те, що Збройні сили України готують наступ, жодної таємниці державної не розкриває. Це зрозуміло, що ми будемо проводити ці операції, і це є, в принципі, головним завданням ЗСУ – повністю звільнити всі окуповані території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської і Автономної Республіки Крим. Коли будуть здійснюватися подібні операції, ворог нас не повинен знати. Тому якщо Кирил Буданов називає конкретні цифри, це для того, щоб тримати ворога в тонусі. Це не означає, що ці наступальні операції будуть проводитись в березні. Вони будуть проводитись і в січні, і в лютому, і в березні, і в квітні. Тобто кожного дня ми проводимо подібні наступальні операції, там, де для цього є можливість. Тобто цей наш наступ не зупиняється ні на хвилину, і ми повинні розуміти, що, звичайно, 2023 рік буде роком величезних випробувань, ми платимо величезну ціну за звільнення наших територій. До речі, Кирил Буданов в цьому інтерв'ю ABC News сказав, що наступ буде проводитись на всіх напрямках. Тобто це не означає, що ми будемо десь тільки на якихось вузьких ділянках фронту. Ні, насправді ми будемо проводити там, де для цього будуть складатися відповідні можливості.
А ми бачимо, що заклик главкома ЗСУ Валерія Залужного, який він адресував напередодні Нового року, конкретно назвавши, чого потребує Україна, кількість танків, БТРів, авіації, ракет, починає здійснюватися. От буквально напередодні президент Франції Еммануель Макрон в розмові з президентом Зеленським пообіцяв надати перші західні танки. Це величезне, насправді, досягнення. AMX-10 RC, танки легкі, дуже маневрені, які озброєні 105-мм гарматою, 7,62 кулеметами, дим-машинами. Вони дуже маневрені, дуже підходять саме для наступальних дій. Не нові танки, треба сказати, але тим не менше вони модернізовані і стоять на озброєнні зараз французької армії. І найголовніше, що в Росії жодного аналогу цих танків, вони супершвидкі, вони можуть з'являтися блискавично в будь-якій частині фронту, зникати, тобто і полювати на них буде дуже складно. Все це якраз таки свідчення тих слів, підтвердження, про що каже Кирил Буданов, що ми готуємо наступи найближчим часом.